Наливайте, браття, кришталеві чаші.
Вітаю! Мене звати Владислав і з вами Дніпропетровський національний історичний музей імені Дмитра Івановича Яворницького. Минулого разу ми почали з вами розбирати, як саме виглядав козацький костюм сімнадцятого століття, зупинившись на поясному одязі з обіцянкою окремо приділити увагу шароварам. Отже, не будемо відволікатися та продовжимо нашу розповідь. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях зовнішній вигляд козацького військового костюму та інші елементи матеріальної культури були тісно пов'язані з польською та угорською модою. Виходячи з писемних та зображувальних джерел, найбільш розповсюдженими були убрани. Це був вид обтислого поясного одягу угорського типу. Згадку про них ми знаходимо в тексті Гійома де Боплана, де вони зазначені як «дум калеко». У Франції тисяча шістсот тридцятих-сорокових років так називали одяг з неширокими штанинами, яку, зокрема, носили французькі мушкетери. Про те, що убране – це вид саме вузького поясного одягу, нам чудово ілюструють документальні джерела. Так підписане під терміном убране креслення одного з кроїв кравецької книги міста Вроцлава показує крій штанів тисяча шістсот сорокових років, що мали вузькі форми. Убране розширялося наверх від коліна та обтягувало ногу нижче коліна. Нижній край убрани заправлялося у чоботи. Одягнутих в них козаків ми чудово можемо побачити на таких зображеннях тієї доби, як печатка малоросійського приказу тисяча шістсот сімдесят сьомого року, титульний аркуш до праці Йоахима Пасторіуса «Беллум Скіфіко-Казаком». Вузький поясний одяг угорського типу, заправлений у чоботи, ми бачимо на картушах генеральної мапи України Гійома де Боплана кінця тисяча шістсот сорокових років. На гравюрі Абрахама ван Вастерфельда тисяча шістсот п'ятдесятих років, що зображує прийом Янушем Радзивіллом козацьких послів, демонструє нам козацьку старшину також у вузькому поясному одязі. Шилося убране з різних тканин – полотна, бавовни, переважно вовняних тканин, домотканного серм'яжного сукна, кольорового привозного сукна, наприклад, фалендушу або лунського.
Ще одним видом поясного одягу, що використовували тоді, були гачі, або ж турецькою мовою штани. Так, слово «штани» мають турецьке походження, і в той час під ними розуміли конкретний вид одягу. Гачі були ширшими за убране, проте не широкими, штани на яких мали пряму трубоподібну форму та заправлялися в чоботи чи постоли. Можливо, гачі могли шитися не тільки з сукна, а й з цупкого полотна. Наприклад, ми можемо побачити їх на деяких зображеннях Абрахама ван Вастерфальда. Ви спитаєте мене, все убране та убране, а де ж шаровари? Де вони, ріднесенькі? І ось, нарешті, отримуйте. Чи стоп? Давайте запитаємо в себе, а чи були вони тоді у козаків і що ми взагалі знаємо про шаровари? Невеличка справка. Шаровари походять від давньоперської мови, що значить одяг для ніг. Сам термін шаровари був досить умовним. Так існували як не широкі або короткі по коліно, так і дуже широкі і довгі види шаровар. Багато що залежало також від кількості та форми тканини, що використовувалася для вставки між ногами. Перш за все, від інших видів поясного одягу виділялися вони кроєм. В чому ж полягали особливості їх крою? Це великі частини холоші, прямі або трапецієподібні, до яких додано зсередини великі видовжені чотири клини або велика прямокутна вставка. Вставки додають об'єм та ширину. Від їхнього розміру залежить, наскільки матня буде звисати. Але повернемося до джерел. А якщо я вам скажу, що до останньої чверті сімнадцятого століття козаки шаровари не носили? Як таке може бути? Запитаєте ви. Як би дивно це не було чути, зображення цього часу козаків та старшин в шароварах відсутні. Замість цього домінує вузький або, у крайньому випадку, помірно широкі зразки поясного одягу.
В українській іконографії шаровари з'являються лише починаючи з вісімнадцятого століття. До цього часу зображувальні джерела демонструють нам зразки відносно вузького поясного одягу. Але ж звідки тоді з'явилося уявлення про шаровари у козацькому костюмі шістнадцятого-сімнадцятого століть? Не на пустому ж місці вони виникли. Іноді за шаровари помилково сприймають довгі поли жупанів, що виглядають з-під полів більш короткого верхнього плечового одягу. Особливо, якщо річ стосується погано зберігшихся джерел, реставрованих з помилками. Чудовим таким прикладом є печатка війська Запорізького від тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року, де начебто ми можемо побачити шаровари. Проте, якщо ми побачимо оригінал відтиску, то жодних шаровар ми тут не побачимо, а інші елементи, як, наприклад, шапка та напис, також реконструйовані з помилками. Давайте ж подивимося на інші зразки печаток. Підемо за хронологією. Печатка війська Запорізького від тисяча шістсот третього року. Ні, нема. А ось ще одна зрада, та не аби від кого, а самого Богдана Зенобія Хмельницького. На жаль, великої поширеності набула промальовка, що була зроблена з помилкою, бо якщо ми ретельно вдивимося в відтисок печатки, то жодних шаровар ми там не побачимо. Можливо, що козак зображений в гачі, тобто в штанах. Ще на одному відтиску печатки часів Хмельницького, що залишився на копії його портрета, ми також бачимо козака у вузьких убране. Концепція не змінилася і за часів Павла Тетеї. А ось печатка Самойловича від тисяча шістсот сімдесят третього року, де зображено козака в убране, вставлених в чоботи. Ось відтисок печатки з зображенням герба Чернігова, на якому присутній козак у відносно вузькому поясному одязі, ймовірно, гачі. Перейдемо у вісімнадцяте століття. Ось печатка часів гетьманування Івана Скоропадського. Ну, може, хоч тут нарешті є шаровари? М, ні, нема. Просто якась змова проти шаровар. І ось нарешті шаровари, що зображені на печатці Чорноморського козацького війська. Проблема тільки полягає в тому, що датується вона аж кінцем вісімнадцятого століття. Одним з джерел, на яке іноді посилаються при згадці про шаровари, є Стокгольмський сувій, що зображує парад тисяча шістсот п'ятого року біля Кракова з нагоди весілля польського короля Зигмунда третього.
Парад описала та зобразила, ретельно відтворивши особливості одягу всіх учасників. Проблема полягає в тому, що єдині, хто носять там шаровари, це делегація з Персії. Сотні постатей поляків, цивільних та військових носять вузький поясний одяг, а також західноєвропейські зразки. Отже, коли є потреба посилатись та використовувати це джерело, то потрібно розуміти, що ніхто, крім кількох персидських делегатів, шаровари на тому сувої не носять. Не варто забувати і про пізніх мамаїв вісімнадцятого століття, що мали мало відносин до золотого віку козацтва. До речі, існують і ранні зображення мамаїв, де вони представлені у вузькому поясному одязі. Може, якщо нема зображень, тоді хоча б писемні джерела щось засвідчать нам. На жаль, в опублікованих джерелах, пов'язаних з населенням України і з козацтвом цього періоду, жодних шаровар не зазначено. Шаровари епізодично згадуються в джерелах з тисяча шістсот п'ятдесятих років у королівських рахунках, зрідка в описах майна міщан чи шляхти, в сатиричних п'єсах та віршах з сатиричним підтекстом, та не стосуються безпосередньо земель України та козаків. От в одному з розрахунків середини шістнадцятого століття згадуються такі собі шаловари. І хтось, можливо, зараз скаже: так ось вони, ріднесенькі. Проте не слід поспішати висновками. Дослідники не виключають, що мова йде про так звані шалвар, вид азійського сельджукського каптану. І до того ж, з контексту документу виникає уявлення, що навіть якщо це справді були шаровари, вони могли бути куплені для театральної постанови або костюмованої вечірки, бо поряд на тій самій сторінці розрахунків згадується куплений одяг ефіопів. Серед різних типів поясного одягу згадуються, зокрема, шаловари чеського сукна, що належало литовському зем'янину. У тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році в литовського боярина Яна Матеєвича були шаловари зелені простого сукна. Безпосередньо ці згадки за своїм часом та місцем, достатньо далеким від теренів формування українського козацтва, ніяк не впливають. Опис турків та османсько-польський словник термінів, який склав у тисяча шістсот п'ятнадцятому році Пашковський, не містить терміну шаровари взагалі. Це означає, що вони не були поширені на теренах Речі Посполитої та українських земель зокрема.
Іноді, коли мова заходить про шаровари у козаків середини сімнадцятого століття, посилаються на праці Гійома де Боплана, де наче міститься згадка про них. Проблема тільки полягає в тому, що читають його переважно у перекладі, в той час, коли в оригіналі мова йде про каліко, якими тоді французи називали вузький поясний одяг. Тобто мова йде про вже вище згадані вузькі убрани. Однією з перших згадок в джерелах шаровар саме в козака, а не будь-якого іншого мешканця Речі Посполитої чи Гетьманщини, це згадка в переліку майна бунчужного померлого товариша Фредрикевича, що датується не раніше тисяча сімсот двадцятих років, шаровару суконные, вишневые. Тобто це в нас перша чверть вісімнадцятого століття. Може, якщо козаки не шили шаровар, вони їх масово трофеїли під час своїх морських походів на Туреччину? Річ в тому, що в самій Османській імперії, згідно з іконографією шістнадцятих-сімнадцятих століть, також переважно носили вузькі, обтислі та неширокі види поясного одягу та ті ж самі гачі, а шаровари були не надто поширені. На зображеннях турецькі вершники, піхотинці, яничари, татари, слуги та багато інших чинів і представників населення Османської імперії носять в першу чергу вузькі та неширокі види поясного одягу. Лише з другої половини сімнадцятого століття шаровари починають поширюватися в межах Османської імперії, поступово витісняючи зразки вузького поясного одягу. Таким чином, в нас виникає ситуація, за якою шаровари б з'явилися у козаків раніше, аніж у турок, в яких вони їх і запозичили. Останні дві декади сімнадцятого століття є вирішальними для зміни моди поясного одягу як цивільних, так і військових. Поширення шаровар у Речі Посполитій серед українських козаків почали епізодично розповсюджуватися, починаючи з середини сімдесятих-вісімдесятих років сімнадцятого століття внаслідок переможних походів проти турок, чому сприяла, наприклад, перемога та захоплення трофеїв після битви під Хотином та Віднем. Наявність їх були показником фінансового достатку, хоча навіть тоді згадка про шаровари польському війську все ще іноді носить сатиричний характер. Чому трофеї? Хіба так важко було пошити їх власноруч? Відповідь полягає у кількості тканини, яка йшла на їх виготовлення.
Зрозуміло, що в наш час значна частина звичних для нас повсякденних предметів, як, наприклад, металеві вироби чи тканина, значно доступніша в грошовому еквіваленті. Зрозуміти, скільки тканини могло йти на пошив військових шаровар хоча б на вісімнадцяте століття, ми можемо, звернувшись до опису кількості тканини на шаровари для козаків Санкт-Петербурзького легіону російської армії у тисяча сімсот сімдесят четвертому році, що фактично повністю копіювало одяг українських козаків часів гетьманування Кирила Розумовського. На пошив їм було видано сукна червоного на шаровари по одному аршину тринадцять вершків, на кишені полотна підкладочного по одному аршину. Це складатиме десь один метр двадцять сім сантиметрів по довжині. Ширина тканини в документі не вказана, проте нам відомо, що сукно, яке поставляли у військо, мало приблизно однакову ширину – один метр тридцять два сантиметри. Тобто широкими, наче море, військові козацькі шаровари, як нам це розповідають з дитинства, вони не були, хоча й ширшими за убране та гачі. Тим не менш, навіть в такому вигляді витрати тканини на пошиву шаровар були більшими, ніж на вище згадані види поясного одягу. Існували і більш широкі зразки, особливо ті, що носили, як то мовити, на гражданки, і були ще дорожчими. Тобто варто розуміти, що вдягти та показатися на людях в шароварах тоді було приблизно те ж саме, що зараз з'явитися перед дівчатами з айфоном останньої моделі. Дивіться, в мене стільки грошей, що я можу дозволити придбати стільки тканини для пошиву нижнього поясного одягу. Завдяки моді театральних колективів радянського періоду майже обов'язково ці шаровари є великими, червоними та блискучими. Прихильники такого кліше апелюють до описів, які вміщено в праці Дмитра Івановича Яворницького, при цьому забувають, в який час він працював, і про те, що ці описи є відображення того стану в гардеробі козацтва, що склалося наприкінці вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століть та був доступний досліднику. Як вже раніше згадувалося, особливо олії у вогонь підлили ілюстрації Сергія Васильківського та Миколи Самокиша з альбому з української старовини від тисяча дев'ятисотого року, з приводу яких неприємно висловлювався і Дмитро Іванович Яворницький.
Широке розповсюдження шаровари у населення України та, зокрема в козаків, почалося з вісімнадцятого століття, не витісняючи інших згаданих видів поясного одягу, з якими паралельно співіснували в гардеробі українців до кінця вісімнадцятого століття. Згодом шаровари міцно увійшли до гардеробу українців центральної та східних областей та перейшли в етнографічний народний костюм. Все ще досить поширеною є протилежна консервативна точка зору, за якою шаровари козаки використовували і у сімнадцятому столітті. Її прихильники посилаються на згадки у писемних джерелах. Проте, значна частина згадок, на жаль, не стосується безпосередньо земель України та козацтва, а іноді відносяться до земель за межами Речі Посполитої. Зображувальні джерела на шістнадцяте-сімнадцяте століття не демонструють шаровар, а в тих випадках, коли неначе їх зображено, можна або інтерпретувати двояко, або мають настільки поганий стан, що при бажанні там можна побачити все, що завгодно. Іноді, коли мова стосується шаровар, посилаються на знахідку нижнього поясного одягу з Дубно Рівненської області в колишньому костелі Бернардинів. Проте датується вона не сімнадцятим, а серединою вісімнадцятого століття. Знайшли їх в шаї вісімнадцятого століття разом з предметами вісімнадцятого століття. Так поряд було знайдені кунтуш і гаманець з ініціалами Ісуса Христа, що чітко датує весь комплекс поховання близько середини вісімнадцятого століття, бо такі гаманці саме з таким дизайном розповсюдилися десь в той час. Крім того, це не зовсім шаровари, а гібрид, в якому поєднано східноєвропейські холоші з клинами, а наверх як європейські з відкидним лацбантом, що поширився десь на початку вісімнадцятого століття. Вони не мають застібки, а стягуються на шнурок, пропущений через пояс куліску. Отже, перейдемо до висновків. Як ми бачимо, поширення шароварів українського козацтва набувають лише у вісімнадцятому столітті. Можливо, що поодинокі випадки їх застосування козаками могли використовуватися і раніше, проте це було скоріш виключенням з правил. Варто розуміти, що наука розвивається, з'являються нові джерела, змінюються концепції та методики роботи. І це нормально для кожної науки, і історія тут не виключення. Тому змінювати уявлення про події та побут минулого – це норма, бо історія і жодна інша наука не є релігією, де все повинно бути незмінним.
А на цьому на сьогодні все. Окрема велика подяка Сергію Шименкову за консультацію при створенні цього ролика та надання необхідних джерел, наукових публікацій та своїх графічних реконструкцій. А з вами був Дніпропетровський національний історичний музей імені Дмитра Івановича Яворницького. Дякуємо за увагу, ставте лайки цьому відео, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями та приходьте до нашого музею. Хай щастить!
Поки до схід сонця, поки до походу сурма не сурмила. Гей, поки до схід сонця, поки до походу сурма не сурмила.